Наше життя сповнене суєти та випробувань на виживання. Пам'ятаю, якось в школі моя вчителька в 9 класі запитала мене: «Ліза, а якою ти хочеш бути, коли виростеш?» Справа в тому, що кожного дня по дорозі зі школи додому я мала битися з цілою бандою. Тож я подивилась на неї і відповіла: живою. У тій же школі я вивчала англійську. І я провалила цей предмет. І вчитель проголосив перед усім класом: «Ліза Нікольс, ви найгірша письменниця з усіх, кого я зустрічав за усе своє життя». Не хвилюйтесь за мене. Мене не треба жаліти, бо моя історія з хеппі-ендом. Сьогодні на моєму рахунку вже 7 виданих книжок. Того ж року викладач з ораторської майстерності вліпив мені за промову найнижчий бал. Хоча я знала, що в мене найвищий, ну come on. Але він, очевидно, був не згоден зі мною і вліпив мені двійку, сказавши, цитую, секундочку. Ліза Нікольс, я раджу вам ніколи не виступати на публіці. Краще знайдіть собі роботу в офісі. І знаєте, ось що є прекрасним у цій історії.
Те, як тебе сприймають інші, не твоя справа. Все, через що ти коли-небудь пройшла, чого досягла, що оплакала, над чим піднялась і що відмолила, все це привело тебе до найкращого етапу. І те, як тепер ти пробачаєш те, що, здавалося б, неможливо пробачити. Любиш те, що здається не вартим любові, приймаєш те, що вважається неприйнятним, так ти вказуєш нам шлях. Тому що твоє світло, воно належить усім, кого воно торкнеться. А ти достатньо смілива, щоб дозволити собі сяяти. Правда ж? І щоразу в житті, коли ти перетинатимешся з кимось, хто не зможе впоратися з твоїм світлом. О, ти знаєш таких людей. Вони завжди знайдуть причину, щоб приглушити його. Комусь вони скажуть: не співай так голосно. Мені вони скажуть заткнутися, а тобі: слухай, ти якийсь дивний. Але не гнівайтеся на них. Тому що насправді вони можуть любити нас настільки, наскільки люблять самих себе. Не гнівайтесь на них, не зліться на них. Любіть їх, моліться за них. Бо вони просто намагаються впоратися з собою так само, як і ми. Але я хочу, щоб ти запам'ятала, що твої 70 ватт, твою яскравість у 70 ватт необхідно значно збільшити. Бо ти можеш дати нам набагато більше. Це ще далеко не кінець. І не треба ставити крапку там, де Бог поставив кому. І після того, як ти поступово почнеш збільшувати своє світло і сяятимеш нарешті на всі 159 ватт, тоді зупинись на мить і скажи собі: сьогодні перший день мого подальшого життя. Вмикай світло. О, ти зустрінеш людей, Які не зможуть витримати твоє світло. І раніше ти приглушувала його, трішки перемикала. Але тепер я хочу, щоб ти робила це. Від сьогодні вмикай світло. Від сьогодні не смій приглушувати своє світло. Твоє світло ставатиме все яскравішим і яскравішим. І це сильно турбуватиме деяких людей. І вони обов'язково скажуть тобі: ти занадто яскрава, ти занадто яскраво сяєш, твоє світло занадто яскраве. Та ти просто подивишся на них і скажеш: я не гаситиму своє світло. А якщо тебе сліпить, вдягни окуляри. Моя тобі порада – завжди носи з собою пару сонцезахисних окулярів. Я ще скажу буквально два слова, мені важливо це сказати. Мені сьогодні не просто було вийти на сцену, тому що 2 дні тому я поховала близького друга, який загинув на війні. Він теж був актор, музикант, художник. Його звали актор Сніткус, можливо, ви теж чули про нього. І я хочу присвятити мій монолог йому і подякувати йому за захист, як і всім іншим хлопцям, які боронять нас на фронті. Дякую.